Якщо у вас є часи бажання, я маю історію для вас. Світ, яким ви його знаєте, давно згорів у полум'ї великої війни. Усе, що залишилося, це загублені землі. Я шукаю провідника. Того, хто знає, загублені землі. Чому йдеш з міста? Я шукаю великий скарб, величезну силу. Твої друзі. У мене небагато друзів. У мене теж. Знайдіть їх. За цими стінами закони природи не діють. Це буде нелегко. Приготуйся. Її сила зростає з кожним днем. Наш час спливає. Вона стала символом їхньої непокори. Геть волотаря! Ця жінка мусить вмерти. Дай її і житимеш. Вибач. Вона найняла мене першою. Наша зустріч вирішила твою долю. Це мить, заради якої ми працювали. Можемо повернути назад один мусить померти. У загублених землях. Народ! Сьогодні важкий день. Слідкуйте, щоб до вечора усі пальці лишились цілими. До роботи погнали. Коли померла дружина, я пішов з морської піхоти. Чимало хто поставив хрест на мені. Але ти дав мені роботу, бо терплячим до мене. Ти, Карла Дженні. Ви моя родина. Будь ласка, не треба. Вибачте, не лізь куди не треба. Усе гаразд, бос. Левоне, ти так круто в армії навчився. Гей, ти нічого не бачила. Прикрий мене, якщо знадобиться. Джені зникла. Вона пішла гуляти з подругами. <світтє> немає ресурсів для таких справ. Вони приймають заяву і забувають про них. Бахаю, знайди нашу доньку. <slip> Де дівчинка? Ти коп? Це було б для тебе щастям. Ці хлопці з вищої ліхи. <lip> Гляньте на ці м'язи. Ти не коп. Справжній профіль. Саме так. Пограємось. <грає> Просто викрадення. Це торгівля людьми. Пам'ятаєш Ганні, Ві сліпий товариш, і не знаєш, що він сліпий. Саме так. Кілька сантиметрів лівіше і йому Як Якби схотів було в лівіше. <рес> я буду твоїм збройним сомельє на цей вечір. А це справжній звір М-14. Забрали прямо з палацу Садама. Я додав приціл з Блютусом. Де вона? Є особливе місце лише для обраних. Доки вони платять, можуть робити усе. Банди, мафія, корумповані чиновники усі вони причетні до торгівлі людьми. Mm -hmm. Ти теж на зарплаті? Ти прийшов сюди убиваючи. Виходити, доведеться так само. Так і думав. І все це заради дівчиська. Я не спинюся, доки не поверну її додому. Це за те, що ляснув жінку. Ця жінка моя дружина. Це за те, що ляснув дружину. Хто ти такий? Що ти таке?